Повний текст законопроекту сорок один сорок два. Що нам в майбутньому очікувати від нього? І які такі, знаєте, темні плями залишились в даному законопроекті? В першу чергу нагадую вам, що Верховна Рада України проголосувала за, за законопроект сорок один сорок два. На даний час законопроект ще не чинний, його направлено на підпис президенту України. Як ви вважаєте, підпише даний законопроект президент чи ні? Свою думку лишаємо в коментарях. Я думаю, що він його все ж таки підпише. Друзі, в свою чергу ви можете підтримати петицію про ветування даного законопроекту сорок один сорок два. Посилання на петицію я лишаю в описі. І лишаємо свою думку, що ви думаєте стосовно законопроекту сорок один сорок два в цілому. Хочу зазначити одразу, що даний законопроект має вже інший вигляд, ніж це було раніше, але негативні моменти все ж таки залишились. Текст законопроекту також лишаю в описі. Давайте зараз вивчати текст, який підписано вже головою Верховної Ради. Розпочинаємо з профілактичного щеплення. Що це таке? Читаємо пункт двадцять дев'ятий. Профілактичне щеплення – це введення в організм людини медичного імунобіологічного препарату для створення специфічної несприятливості до інфекційних хвороб, яке проводиться відповідно до календаря профілактичних щеплень, що затверджується ким? Центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Даним законопроектом збільшуються повноваження кого? Кабінету міністрів України. Стаття сьома. Повноваження Кабміну у сфері громадського здоров'я. Читаємо. Встановлює і відміняє карантин на території України або її частині. Приймає рішення про необхідні медико-санітарні заходи при загрозі епідемії інфекційної хвороби. Також затверджує перелік засобів профілактики загрози епідемії інфекційної хвороби. Далі приймає рішення про проведення додаткових обов'язкових профілактичних щеплень населення. Ось в цьому слові і проблема – обов'язковість, а не право вибору. Тобто в подальшому колегіальний орган виконавчої влади буде визначати обов'язкові профілактичні щеплення, встановлювати та відміняти карантин. Тобто, як це буде відбуватись? Вони там зібрались, прийняли рішення, постанову. І хочу нагадати, що згідно із статтею сто сімнадцять Конституції України, Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання.
Стосовно карантинних заходів, ми пам'ятаємо, як вони приймали рішення, як посадові особи складали адміністративні матеріали, там, замазки, було відсторонення від роботи. І що далі? А в судах справи закривали, поновлювали людей на роботах, тому що Кабмін, всупереч Конституції України та чинного законодавства, приймав відповідні рішення. Друзі, а зараз хочу зробити такий невеликий анонс. Інформація актуальна. Друзі, а зараз дуже важлива інформація. вісімнадцяте вересня, одинадцята нуль нуль, місто Полтава. Відбудеться тренінг, де ми з Антоном будемо розбирати два важливих питання.
Первая тема, друзья, это полномочия полиции, права и обязанности водителя во время военного положения. И вторая тема – это отдельные аспекты мобилизации в Украине.
По часу тренінг буде проходити три години, але буде кава-брейк.
Также, друзья, будет после тренинга проведен благотворительный аукцион. Собранные деньги мы направим на помощь вэ эс у, а также людям, которые в этом остро нуждаются.
Телефонуйте по вказаному телефону в робочі дні з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль і ви дізнаєтесь усі деталі проведення тренінгу.
Друзья, записывайтесь на тренинг. До встречи!
До зустрічі! І напишіть свою думку, чи потрібно водіям в інших містах проводити такі тренінги. Тому що на сьогоднішній день дуже багато конфліктних ситуацій під час воєнного стану між поліцейськими та водіями. Чому? А тому що деякі співробітники поліції на себе беруть додаткові повноваження і виникає конфлікт. Деякі поліцейські забороняють фіксувати їхні дії, водії не знають, що робити. А вихід є, друзі. Завчасно долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія», щоб в подальшому ви були захищені. Телефонуйте, ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу. І так, повертаємось до законопроекту сорок один сорок два. Там, по суті, також зазначається, що всі європейські заходи будуть реалізовуватись у нас тут на території України. Читаємо далі. Права та обов'язки фізичних осіб. Фізичні особи зобов'язані піклуватися про своє здоров'я та здоров'я і гігієнічне виховання своїх дітей, не шкодити здоров'ю інших громадян. Друге. Брати участь у проведенні медико-санітарних заходів. Третє. Виконувати розпорядження та вказівки посадових осіб, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування під час здійснення ними медико-санітарних заходів. А раніше, знаєте, як цей пункт виглядав? Пункт третій. Проходити обов'язкові медичні огляди та робити щеплення у передбачених законодавством випадках. Тобто на даний час цей пункт прибрали.
Бачимо, да, що текст дещо змінено. Усі зараз кажуть: о, перемога! А ніфіга. У нас затверджується центральним органом виконавчої влади перелік інфекційних хвороб та професій, виробництва організацій, працівники яких підлягають обов'язковим, обов'язковим профілактичним щепленням проти таких інфекційних хвороб. Перелік виробництв, професій, організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, хворі на інфекційні хвороби, які є носіями збудників інфекційних хвороб або яким не зроблено щеплення проти визначених інфекційних хвороб, за умови, що такі особи становлять загрозу для здоров'я інших осіб. Ось вам право на працю. Зробив щеплення – працюєш. Ні, не допущений до роботи. Всупереч Конституції. І повертаємось також до е, обов'язків фізичних осіб. Пункт четвертий. Зобов'язані виконувати розпорядження та вказівки посадових осіб при здійсненні ними медико-санітарних заходів. Все ми зобов'язані. Йдемо далі. Про невільне пересування. Стаття двадцять перша. Карантин. Карантин встановлюється, продовжується та скасовується ким? Кабміном. Пункт шостий. На територіях, на яких встановлено карантин, місцевим органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування надається право. Перше. Залучати підприємства, установи та організації, незалежно від форм власності, до виконання заходів з локалізації і ліквідації епідемії. Друге. Встановлювати особливий режим в'їзду, пересування та виїзду з території, на якій встановлено карантин громадян і транспортних засобів, а в разі необхідності проводити санітарний огляд речей, багажу, транспортних засобів та вантажів. Ось мені цікаво, як це буде відбуватися, оцей санітарний огляд речей і що вони будуть шукати. Питання відкрите. Далі. Також будуть залучати для роботи в таких пунктах військовослужбовців, працівників, матеріальні, технічні та транспортні засоби підприємств, установ, організацій незалежно від форм власності. Тому готуйте транспортні засоби свої незалежно від форм власності. Пам'ятаєте, в старій редакції там мова йшла про вилучення, тут вони прибрали, але зробили ось вам от таке. І як вам вільне пересування гарантоване Конституцією України? Питання відкрите. Йдемо далі. Стосовно відповідальності фізичних та юридичних осіб. Читаємо стаття двадцята. У разі, якщо встановлено особу винну в порушенні вимог санітарного законодавства, що призвело до поширення інфекційної або масової хвороби, Витрати, пов'язані з проведенням епідеміологічного розслідування, включаючи вартість там лабораторних досліджень, обстежень, випробувань, відшкодовуються ким? Винною особою, юридичною чи фізичною особою, добровільно або у судовому порядку. А у разі, якщо неможливо встановити таку юридичну чи фізичну особу, витрати та збитки покриваються за чий рахунок? За рахунок коштів державного бюджету. Ось вам і відповідальність, фінансова відповідальність. Далі, стосовно відповідальності, це у нас захист медичних та інших працівників, зайнятих у сфері захисту населення від інфекційних хвороб. Це у нас медики, стаття тридцять шоста. Читаємо пункт третій. Роботодавці зобов'язані забезпечити працівників закладів охорони здоров'я необхідними профілактичними щепленнями, засоби індивідуального захисту від інфекційних хвороб, засобами екстреної профілактики, а також впроваджувати профілактику інфекцій та інфекційний контроль. Четверте. За порушення вимог щодо забезпечення працівників профілактичними щепленнями та засобами захисту, роботодавці, роботодавці несуть відповідальність згідно із законом. Це стосується медичних закладів. Також будуть утворені, знаєте, така буде мережа центрів контролю та профілактики хвороб. Центр контролю та профілактики хвороб є юридичною особою публічного права, має самостійний баланс, рахунки в банках, бланк із своїм найменуванням та може мати печатку. Але стосовно цього давайте відкриємо зауваження Головного юридичного управління і читаємо. Крім того, інформуємо, що Верховна Рада України Конституцією України не наділена повноваженнями створювати будь-які органи, установи, заклади та вводити будь-які посади. Варто також врахувати і правову позицію Конституційного суду України. Як вам таке? Ось такі, друзі, моменти залишились в законопроекті сорок один сорок два. Він ще не підписаний. Як вплинути на нього? Ну, це в першу чергу ветування президента. Знов таки ж в описі є посилання на петицію, підтримайте її. Але якщо він його підписує, то можна в подальшому визнати антиконституційним цей закон. А як це визнати? А відповідь ви можете отримати на каналі адвоката Антона Болтіка. Тобто, бачите, дещо прибрали, дещо такі темні плями залишились. Ось так. Друзі, якщо інформація була корисною для вас, не забуваємо підписуватись на канал, свою думку лишаємо в коментарях. Друзі, на цьому поки що все. Саме головне,